Привіт на Латифундисті. Сьогодні мій гість Юрій Васьков, заступник міністра інфраструктури. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю.
Перед тим, як перейти до розмови, прошу для наших глядачів підписатися, поставити лайки і поставити дзвіночки, щоб якомога більше глядачів могло побачити наше відео. Пане Юрію, сьогодні була е, транспортна нарада за участі декількох міністерств, де ви сказали про те, що найближчими днями нема, не планується зустрічей із російською, турецькою стороною і ООН щодо продовження зернового коридору, хоча до цього декілька ЗМІ, зокрема міжнародних, анонсували таку зустріч. Розкажіть трошки кулуарну сторону, що зараз відбувається навколо перемов.
Ну, я можу, да, відбувається те, що ви вже сказали, що на даний час е, ми бачили е, там заяву щодо е, зустрічі спочатку там про третє травня, потім про п'яте травня, але е, офіційно всі сторони не підтвердили участь ні третього, ні п'ятого, і будь-якої іншої е, дати е, офіційної зустрічі досі не існує. Тобто так, дійсно ми чекаємо на інформацію від партнерів, але на даний час офіційної інформації і точної дати немає.
Я не сильно помилюсь, якщо припущу, що гальмування і, власне, цієї зустрічі теж відбувається через російську сторону. Вочевидь, і Україна, і Туреччина, і ООН готові як, якомога швидше сісти за стіл переговорів.
Ну, наша сторона точно е, готова брати участь у будь-яких е, зустрічах з партнерами, насамперед стосовно покращення роботи ініціативи і подовження, і розширення. Ну, тобто, за інші сторони я не готовий говорити.
Угу, гаразд. Е, що стосується е, роботи зернового коридору там в останній місяць, е, чи правильно я розумію, що е, кожного дня ми маємо не більше двох інспекцій з боку російської сторони? Е, і як ви сьогодні сказали, те, що у порт Південний, здається, дев'яносто відсотків заявок е, вони скасовуються.
Е, так, ми з десятого квітня е, маємо у середньому ніж дві інспекції на добу на вхід, успішно проведених. Там у березні було, було там трохи менше трьох. Е, ну, тобто це зниження, воно відбувається протягом останнього місяця. Е, дійсно, останнім часом, е, і ми цю інформацію зробили публічною, е, російська сторона майже не погоджує проведення інспекцій суден, які прямують до порту Південний. Що буде завтра, там і післязавтра будемо бачити. Ми зробили там кожного дня оновлення цієї інформації на офіційному сайті Адміністрації морських портів України. Тобто кожен може побачити відносно конкретного судна, які сторони підтвердили готовність його інспектувати і реєструвати, які ні.
У вас є здогадки, чому саме порт Південний попав під приціл росіян?
Ну, так, разве що там мої думки особисті, що інформація, яка була озвучена представниками р Ф в спільному координаційному центрі, що це пов'язано знов-таки з не роботою аміакопровода.
Угу.
Ми запросили це офіційно, офіційно вони це не вказали, але на рівні погодження щоденного плану інспекції просто викреслюють судна, що планується на інспекцію на порт Південний.
Угу.
Тобто це так відбувається в ручному режимі.
Угу. Зрозуміло. Е, Уявимо собі, що завтра ви сідаєте за стіл переговорів. Скажіть, яка наша е, позиція? Чи ми приймаємо якісь із вимог російської сторони? А я нагадаю, це зняття санкцій із Россільхозбанку, ну це скоріше адресовано до наших міжнародних партнерів. Е, це розблокування аміакопроводу і ще декілька параметрів.
Ну, тут, тут ви правильно сказали, що е, їх е, так звані вимоги, вони адресовані в бік наших партнерів, тобто вони там посилаються на меморандум, що був укладений з Організацією Об'єднаних Націй. Ну, тобто Організація Об'єднаних Націй може відповідати на це питання, що вони е, робили, для чого укладали меморандум і, і, і взагалі як вони розцінюють, ну, таке <clears throat> поєднання і попитку в'язати ініціативу цим меморандумом. Це не наше, наше питання. Стосовно аміакопроводу, з цього приводу була офіційна, публічна позиція нашого президента. Е, і ну, тут нічого додати на даний час з цього приводу я не готовий.
Наскільки мені не зраджує пам'ять, це е, Володимир Зеленський десь, мабуть, з півроку чи може й більше назад озвучив про те, що розблокування аміакопроводу можливе за умови е, повернення наших хлопців-азовців, хлопців і дівчат з Азову.
Ну, там було, ну, наскільки я пам'ятаю, це було не, не тільки про азовців, е, це було про е, повернення великої кількості наших військовополонених, інших осіб, що не що утримуються Російською Федерацією, але це питання не компетенція Мінінфраструктури, тому я нічого від себе додати з цього приводу не можу.
Угу. Е, гаразд. Е, сьогодні під час е, наради звучали закиди в сторону того, що в сторону квотного розподілу роботи коридору, що, мовляв, деякі термінали, ну, деякі не термінали, ну, деякі компанії, які орендують причали, що вони вже там дуже довгий час, зокрема, Allseeds сьогодні говорив про те, що вони вже дов-, тривалий час не можуть отримати судна, і їх судна не, не, їх судна вже там досить тривалий час вже стоять в коридорі, в черзі, і їх не пропускають, щоб типу, типу має місце якийсь там ручний розподіл. Поясніть, за яким, нагадайте нашому глядачу, там, за яким принципом зараз відбувається розподіл, і наскільки я розумію, що є плани його там якось видозмінити.
Не існує ніякого розподілу останнім зараз взагалі. Працює виключно принцип живої черги, так званої. З цього приводу на сайті ем пе у оприлюднено три черги на кожен з трьох портів, що беруть участь, участь в ініціативі Одеса, Чорноморськ та Південний. І кожного дня ООН та Туреччина подають на інспекції, і ми з цим погоджуємося як сторона, судна відповідно до живої черги. Тобто зараз це питання, воно не актуальне. Про, про, про це сьогодні було сказано на, на нараді. За яким принципом працювати далі, коли, дасть Бог, буде поновлена ефективна робота зернової ініціативи, це, як, як і раніше, ми будемо пропонувати визначати ринку. Для цього ми кожного тижня збираємось разом з Мінагрополітики, з, я так вважаю, з усіма гравцями ринку, з терміналами, з трейдерами, з експортерами, для того, щоб вони, відштовхуючись від принципів, від кількості інспекцій, визначали, який принцип буде працювати краще. Або це так звані, звані там квоти, коли кожний портовий оператор розуміє, скільки суден він протягом тижня або місяця отримає, але це або це буде жива черга. Ну, тобто для нас, ну, це не змінює кількість суден загалом.
Окей.
Безумовно, для нас наше, наше завдання, щоб це питання було не актуально, щоб ініціатива працювала, то це питання було не актуально, тому що кількість інспекційних груп була достатня для того, щоб суда взагалі не накопичувались у Босфорі там, більш ніж, наприклад, там дві-три доби, очікуючи проведення всіх процедур. Тоді питання не буде взагалі. Це питання, воно гостро е, з'явилось тоді, коли ми з дванадцяти інспекцій на добу е, у середньому, з початку роботи коридору, отримали спочатку там вісім, потім шість, ну, на сьогоднішній день там у середньому чотири. Ну, якщо ми говоримо про інспекції як на вхід, так і на вихід.
Зі сторони.
Зрозуміло, щодо квотного принципу, я, мабуть, не відкрию вам секрет, ви чули ці закиди, вони звучали щодо того, що, ну, це так голосно сказано, що будь-хто може себе назвати портовим оператором, поставити цистерну, там, не знаю, мати вихід, вихід до води і претендувати на квоту, і що неодноразово мали місце випадки, коли так, такий аля термінал, портовий оператор має квоту, і до нього там умовно прибуває судно, але насправді воно потім рухається до іншого терміналу, який, з яким на, насправді було заключені, ну, договірні відносини.
Ну, по-перше, протягом військового часу жодного нового портового оператору у портах, що беруть участь у ініціативі, не е, з'явилось, наскільки я пам'ятаю. Це перше. По-друге, коли е, е, обговорювали е, знов-таки ж з усіма гравцями ринку, яким чином планувати от під час обмежених інспекцій, то відштовховувались від е, потужності того чи, ін, того чи іншого портового оператора, е, ємності одночасного зберігання, кількості причалів, інтенсивності і так далі, е, спеціалізації. Е, стосовно там випадків, коли судно було заявлено на один портовий оператор, потім пішло до іншого, ну це так, мабуть, буде єдиничні якісь випадки, треба їх вивчати, я, я не готовий про них зараз сказати, але точно, точно ми робили все, щоб ця робота була максимально публічна, і е, всі плани на наступні періоди, там на тиждень, на два тижні, на три тижні, були різні форми. Вони подавались до спільного координаційного центру виключно після підписання усіма діючими портовими операторами.
Угу. Гаразд.
І після цього робився загальний план.
Сьогодні прозвучало питання досить таке доречне, і виникла аналогія із тим моментом, коли Росія вийшла із в односторонньому порядку із зернової угоди, і протягом одного чи двох днів е, зерновий коридор працював, хоча, зрозуміло, без, без участі Росії, ну, але все було вдало. І от якраз у ринку запитання до того, що якщо вісімнадцятого травня Росія не продовжить коридор, от зернову угоду, чи можливо, чи допускаєте ви продовження його роботи вже без їх участі?
Ми, як орган управління підприємствами, що організовують роботу морських портів, будемо робити все для того, щоб бути готовими обслуговувати флот, який буде е, заходити до наших портів з нашого боку. Е, тобто це питання перш за все до судновласників, для фрахтувальників суден.
Що ми робимо для того, щоб підтримувати їх готовність? Як, як відомо, Верховна Рада ухвалила закон і зміни до бюджету, і президент підписав, де є позиція щодо так званого там, страхового фонду у розмірі двадцять мільярдів гривень на покриття збитків для судновласників та операторів суден від можливих ушкоджень з боку Російської Федерації під час суднозаходження до чорноморських відкритих портів. Зараз ми е, закінчуємо роботу над порядком, як це, ця стрічка в бюджеті буде працювати, е, для того, щоб додати впевненості е, і готовності до судновласників здійснювати суднозаходження у разі, якщо ініціатива не буде працювати. Це те, що ми можемо зробити. Стосовно того, який це буде суднопотік, це залежить від судновласників та фрахтувальників суден.
А скажіть, а ви часом не спілкувалися, чи, можливо, ваші колеги із судновласниками, із страховими компаніями, чи для них достатньо таких гарантій буде, ну, зважаючи на те, що там уже за місяць до зернового коридору зазвичай зерновий, ну, трейд і там фрахтовий ринок уже призупинялися по роботі коридору, бо розуміючи, що там умовно там енна кількість суден стоїть у коридорі, і е, уже наступні, ну, вони вже не до дедлайну не встигнуть.
Е, ну, я скажу так, безумовно, там з, з усіма ми не спілкувалися, тому що це дуже так великий ринок, але є е, компанії, які готові працювати.
Угу. Окей, по російській інспекції дуже багато анекдотич-, анекдотичних історій навколо того, під якими е, приводами вони відмовляються інспектувати судна або гальмують цей процес. Там, умовно кажучи, е, там православні, католицькі, мусульманські свята, е, вітер подув е, більше, ніж, ніж е, днем раніше і таке інше. Е, перевірка баластних вод, фумігація і таке інше. От, е, те, що вони пропускають буквально там по, по два судна в одну сторону. Е, які останні такі приклади ви можете такого абсурдного, не знаю, підходу росіян привести?
Ну, я не, не можу сказати, тому що це відбувається у спільному координаційному центрі. Там окрема група наших представників працює. І, ну, знаєте як, причину е, можна знайти будь-яку, коли є позиція, коли позиція гальмувати. Тому, коли нас бувають питають, а скільки, на вашу думку, потрібно там, інспек-, інспекційних груп? От важко сказати, скільки їх потрібно, тому що можна однією інспекційною групою е, зробити десять-п'ятнадцять інспекцій на добу, а можна однією інспекційною групою дві доби доглядати одне судно. Тобто, коли працювала ООН і Туреччина е, самостійно, то за дві доби, якщо я не помиляюсь, працювало чотири або п'ять максимум інспекційних команд. За дві доби вони зробили інспектування вісімдесят п'ять суден. За дві доби.
Угу.
Тому приклад, ну, тут, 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 тут це не, не є головне. Це приклад і це позиція.
Я зрозумів. Ви обмовились, що, зважаючи на нинішню динаміку проходження суден по коридору і поточну чергу, що до вісімнадцятого числа, ну, умовно, там тридцять суден зможе ще пройти. Чи правильно я вловив вашу думку?
Я взяв просто в середньому два на добу, так як ми маємо це там, з десятого квітня. У нас залишилось п'ятнадцять діб, <laughs> ну, от, я отримав, я отримав тридцять, да.
Це все просто. Математика проста. Зрозуміло. І останнє буквально запитання. Які Україна буде ставити вимоги уже під час наступного раунду перемовин? Тобто вони ті самі, це Миколаїв, це збільшення кількості інспекцій, це розширення номенклатури товарів.
Знов таки, не збільшення кількості інспекцій, а організація роботи так, щоб виключити простої суден. Це, безумовно, подовження на більший термін, тому що це повинна бути передбачувана робота для наших експортерів і аграріїв. Це, безумовно, додання портів Миколаївського регіону. Це, це те, що актуально з моменту, як ініціатива запрацювала, і це є нагальним питанням і сьогодні. Це якщо ми говоримо про е, гуманітарні вантажі, так звану гуманітарну групу, це е, агропродукція. <clears throat> Якщо казати про наші інтереси як держави, що має розвинену портову інфраструктуру, то, безумовно, ми зацікавлені і продовжуємо роботу щодо е, відкриття повного торгового судноплавства, так як, як це, це має робити незалежна держава.
Угу. Зрозуміло. Юрій, дякую, що приділили час. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Так, на все добре.